Допомога з Німеччини. Коломийська громада отримала авто, яке тепер працюватиме як соціальне таксі. Нагадаємо, це працює таксі при єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг. Це вже третє авто, яке працюватиме у соціальному таксі громади.
Послугами соціального таксі у Коломийській громаді постійно користується більш як сімдесят осіб. Це люди з інвалідністю, діти та молодь з інвалідністю, онкохворі та залежні від діалізу, які потребують довезень до громадських місць чи медзакладів. Здійснює соціальні таксі такі перевезення усією Івано-Франківщиною, розповідає керівниця Єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Коломийської міської ради Ірина Трачук.
Хтось користується раз в тиждень, хтось два рази в тиждень, комусь треба тільки на десять днів на процедури масажу.
Ірина Трачук продовжує, за дев'ять місяців цього року послугою скористались понад дві тисячі разів і каже, досі в соціальному таксі працювали лише два транспортні засоби.
Один у нас придбаний ще в дві тисячі чотирнадцятому році фондом Генрі Науена, другий придбаний Коломийською громадою, коли ми зробили акцію «Постав мрії на колеса». Нам вдалося закуп-, купити цей автомобіль.
Тепер отримали ще одне авто. Це допомога Коломийській громаді із Німеччини, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Від міської громади нашої був у Німеччині, де ми підписали договір з містом Людінгаузен, договір про партнерство, і вони нам подарували таку машину Ford пасажирську на вісім місць. Якраз додалися переселенці, які потребують такої доставки, як і соціальне таксі. Воно зараз вже працює.
До слова, користуватись послугами соціального таксі можуть не лише мешканці Коломийської громади, а й переселенці відповідних категорій.